Але от він щось сам собі на умі, він якось бачить кадр, так його показує. Ми знімаємо зараз отак. Ми знімаємо тут отак, і все. Взагалі я почав знімати якісь відео в старших класах ще, але це було дуже сильно так точково, деколи щось десь колись знімав, щось колись монтував. Потім знімав трішки в академії, знову ж таки, десь коли щось виходило знімати. Почав знімати більш активно, коли був на Астрадіо. Знімали якісь рекламні ролики. Але, що цікаво, я ніколи не знімав от в старших класах і в університеті на бакалавраті для того, щоб навчитися знімати і там далі продовжити цим займатися. Просто була необхідність, і я, типу, брався і знімав. А щоб там я там спеціально навчався знімати, тому що мені це подобалось, такого не було. Якби це дивно, дивно не звучало, але я просто там вмів знімати, мені це подобалося і все. Але я там не розглядав це як там якусь свою основну діяльність. Я знімав і на телефон, потім була можливість брати там подеколи камеру в академії. Коли така можливість випадала, то брав камеру, монтував в якихось програмах на ноутбуці, навіть не згадаю, якісь Camtasia Studio, там ще якісь ці штуки, які я навіть не знаю, чи вони досі існують. Ось. А переломним моментом, коли я вже прямо почав знімати відео ціленаправлено і вже зрозумів, що я буду цим займатися в подальшому, це коли, знову ж таки, за того, що я знімав в академії якісь відоси, побачили в академії, що от є я, який вмію знімати, і звільнилася вакансія в інформаційно-рекламному відділі, бо попередній оператор звільнився, і запропонували мені піти на цю вакансію і спробувати знімати відео в академії. Власне, так я вже почав знімати відео професійно, на професійну техніку, монтувати в професійних програмах. З цього, власне, почався мій шлях в відеозйомці і в монтажі. До цього я просто знімав без усвідомлення, що я вмію знімати і хочу знімати. Всьому, чому я вмію в відеозйомці і в монтажі, я всьому навчився сам. Можливо, десь були там якісь старші колеги, які могли підказати щось, але основний масив інформації я сам вивчив, ніколи не проходив ніяких курсів, не навчався на це. Просто самоучка, сам всьому навчився. І що, до речі, цікаво, я дуже сильно не люблю дивитися туторіали в Ютубі.
І коли мені там треба щось зробити в прем'єрі, якусь там нову штуку спробувати, то я в першу чергу спробую сам розібратися. Якщо я не зможу, то в крайній випадок це я подивлюсь туторіал, як це робиться. Але в цілому просто брав камеру в руки, пробував знімати так, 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 з такими налаштуваннями, з такими налаштуваннями, дивився, як знімати там з такими налаштуваннями на вулиці, з такими в приміщенні, при таких обставинах, там, при інших обставинах. Точно так само з прем'єром, просто треба зробити відео, пробуєш зробити. До речі, дуже сильно мені допомогло те, що мене взяли якраз таки на роботу в інформаційно-рекламний відділ, тому що там були чіткі цілі. І якраз таки, як я вже казав, я там почав знімати професійно, тому що до цього я знімав те, що я хотів, і все. А тут мені стали певні задачі, і треба було до них прийти. І ти хочеш, не хочеш, ти мусиш зняти відео ось так, по такому референсу, і по такому ж референсу його змонтувати. І ти просто задієш всі свої інструменти, всі свої навички для того, щоб досягнути цієї цілі. Просто все змінилося, коли я почав там знімати, тому що я знімав те, що мені говорили. Мені давали певні задачі, і я знімав по певних задачах. І, відповідно, після цього, коли там я пропрацював там півроку або десь рік, коли я знімав вже там різного типу відео, там якісь інтерв'ю, якісь репортажі, там рекламні відео. Після там цього там року бекграунду я вже освоїв там на більш ніж середньому рівні камеру і на більш ніж середньому рівні до Premiere Pro. І тобто ця робота мене вивела на типу новий рівень монтажа і новий рівень зйомок. Я вже почав розуміти, як працює камера, як вона знімає, як виставити кадр, як потім це змонтувати, як зробити правильну кольорокорекцію, як там зробити якийсь монтаж, якщо ти там десь погано зняв, або ще щось таке. Тому що була системність, я постійно знімав відео і постійно над собою працював. У 19-20 році я собі знайшов ще одну паралельну роботу на YouTube-каналі LaLiLu. Це був такий, я знайшов на етапі, коли він, до речі, тільки створювався цей канал, йому десь було рік, але він вже тоді він мав там щось біля мільйона підписників, зараз вже більше. Ось, як я взагалі до цього прийшов, це просто потребність елементарна просто заробляти більше коштів, тому що не вистачало тих коштів, які заробляв тільки в академії. Ось, і відповідно почав шукати якусь роботу. Бажано, щоб вона була віддалено, і щоб це був монтаж, щоб я міг поєднувати роботу в академії, знімати, монтувати, і міг ще монтувати на замовлення якісь відео онлайн. Шукав, знову ж таки, не розуміючи, що я шукаю. У мене просто був запит знайти роботу відеомонтажера. Шукав через банальні сайти Work.ua, Робота.ua, подавався вакансії на різні вакансії. До речі, дуже багато вакансій навіть не відписували. Я би сказав, навіть відсотків 90 вакансій, на які я подавався, не було зворотнього зв'язку взагалі ніякого. Там, хоча я дивлюся, там, наприклад, там були вакансії, де треба мати там дуже великий скіл. Ну, я все рівно подавався. Були вакансії, де треба мати скіл, ну, дуже мінімальний, і в мене він навіть більше, ніж є. Я подаюсь, немає навіть зворотнього зв'язку. І навіть цю роботу на LaLiLu я, типу, знайшов вакансію, подався, не було відповіді. І дуже пощастило, що там був вказаний номер телефону HR, що дуже велика рідкість на таких сайтах.
Я просто в тупу подзвонив HR, сказав, що от я такий-такий, у мене такі скіли, в принципі, думаю, що вам підходжу, хотів би отримати якесь тестове завдання або щось подібне, щоб ви могли мене розглянути. Вони такі: "О, да, класно, класно, давайте скинемо вам по номеру телефону просто Viber". Скинули мені ТЗ, я його виконав. Воно не було, до речі, доволі тяжким. Там було треба додавати там багато анімації, багато звуків. До речі, мене трішки так, ну, не врятувало, допомогло влаштуватися на цю вакансію, що я перед цим я там довго подавався на якісь вакансії, там декілька місяців, час від часу, і в мене вже були подібні вакансії на каналах з контентом для дітей на Ютубі. І перед цим мені скидали так само тестове завдання, скидали там список, не список, верніше, а бібліотеку звуків, яку потрібно використовувати. Я за допомогою того, що в мене була ця бібліотека, що я перед цим подавався на вакансії, я її використав, зробив класне ТЗ, вони відразу зв'язалися і запропонували працювати в них уже штатно на цьому каналі. Ну, загалом, це холдинг, який називається Unicorn Media, він базується в Одесі, і це знімається контент для дітей переважно на YouTube і переважно на англомовний YouTube. Точніше, він знімається на там більше ніж 15 мов різних світу, на різні канали. Але головна ціль – це знімати на англомовну аудиторію, постити відоси на YouTube англомовної аудиторії і заробляти з монетизації. І там дуже багато каналів в цьому холдингу було раніше, зараз вже трішки менше. LaLiLu – це один з каналів цього холдингу. І, власне, вся команда базується в Одесі, там дуже багато людей працює, якщо взяти в сукупності всі канали. Це, наприклад, якщо взяти наш канал, там перше – це майстри, які працюють в кадрі своїми руками. Це відеооператори, які знімають це все, там декілька груп відеооператорів, вони між собою чергуються. Це сценаристи, які пишуть сценарій, це диктори, які роблять озвучку, там англомовну, україномовну, там ще на різні мови світу взагалі. На іспанську, на португальську дуже багато роблять. Далі є постпродакшн, це вже ми, це ті люди, які монтують, відеомонтажери, є редактори, які нас редагують, є керуючі, які коригують редакторів і виділяється фінальний матеріал. Є HR, які просто всіх зв'язують, є люди, які займаються суто постингом, які постять все на YouTube, відслідковують аналітику і все тому подібне. Є люди, які окремо роблять прироли, є люди, які окремо роблять заставки на картинки на відео. І в цілому, я справді думаю, що навіть є ще якісь люди, які ще працюють, але я навіть про них не знаю. Точно є бухгалтера, наприклад. Точно є менеджера по закупкам, які закуповують матеріал, який буде в кадрі. Тобто команда дуже, дуже сильно велика. І насправді відеомонтажери – це, напевно, єдині люди, які працюють в цій компанії віддалено. Типу, це є така опція, що там і то навіть не всі. Багато хто працює в офісі, хто з Одеси, він може працювати в офісі. Але частина якась працює віддалено, і це, типу, мені здається, єдина сфера, яка працює віддалено. Всі решта працюють просто в офісі в Одесі і працюють над створенням контенту Всі разом. Поєднується робота дуже сильно просто за рахунок того, що знову ж таки всі в офісі, всі разом, всі якось між собою комунікують, працюють над тим, щоб зняти гарний матеріал, написати гарний сценарій, написати сценарій, який буде трендовий. Все це відзнімається, віддивляється і передається вже нам. Ми монтуємо і далі, там, наприклад, там, першу збірку, яку я там змонтував, я віддаю. Знову ж таки, дивиться редактор там з командою, яка знімала це. Там дають всі один одному фідбек. І просто пишуть мені правки, я їх вношу, і потім ще раз там може бути ще один круг правок, і потім вже відос виходить на Ютубі.
Клас, а от коли ви монтуєте, там дуже багато ефектів звукових, якихось анімаційних.
Угу.
Як ви розумієте, коли їх треба додавати?
Воно все якось просто дуже сильно органічно, бо я прийшов на канал, коли він тільки плюс-мінус створювався. І насправді, якщо подивитися моє перше відео, яке я зробив, то там було наскільки мало ефектів і візуальних, і звукових, що якби зараз треба було робити відео так само, по такому самому шаблону, як я робив тоді, то я б монтував би, наприклад, зараз там не 4 відео в місяць, там, типу, ну, а 10, тому що там дуже мало ефектів. І воно якось просто органічно само зростало. Запит глядача на Ютубі зростав до більшого візуала, до більш яскравої картинки, до того, щоб все змінювалося, багато ефектів, щоб змінювалося багато разів музика. І просто, типу, органічно все зростає, зростає, зростає. Типу, ви додаєте їх все більше і більше, ти просто сам все втягуєшся і все. А типу, як додавати що саме? Та просто з досвідом все приходить і все. Насправді, зйомка документального кіно, яке я знімав нещодавно, відрізнялася ну, майже нічим. Це була та сама локація, Острозька академія, де я знімаю постійно. Це були люди, яких я знімаю постійно. Це була техніка, на яку я знімаю постійно. Це була моя техніка. Єдине, чим відрізнялося, це те, що я працював під керівництвом режисера Олега Бійми, який зняв дуже багато фільмів свого часу. Навіть не свого часу, а й досі знімає. У нього там більше 200 фільмів. В нього різні там премії, нагороди, робота зі Ступкою, робота ще з багатьма відомими українськими акторами. Ось, і його, власне, запросили в академію для того, щоб зняти цей документальний фільм. Моя техніка, локація, на якій я постійно знімаю, люди, яких я постійно знімаю. Але знімав я цей фільм кардинально по-іншому. Тобто, якщо я там знімаю там сам, коли знімаю, це динамічно, якось в русі, відео, чим зробити покоротше, щоб нести більше інформації, то тут же я знімав з режисером, який казав, ми знімаємо ось так, ми знімаємо ось так, ми знімаємо ось так. І це були зйомки такі, що ми просто там 4 дня, здається, знімали зранку до вечора і знімали практично все, що бачили. В нього якийсь такий принцип зйомок. Якщо ми знімаємо там людей там в кадрі, то ми знімаємо там від того моменту, як вони зайшли в кадр, там, вони там між собою вітаються, ми вже знімаємо. Вони там поки там налаштовуються, щось між собою спілкуються, поки їм одягає петлічки, ми це все знімаємо. Потім ми йдемо з цими людьми, вони між собою спілкуються, там, бо це наші герої, там головні, наприклад. Ми їх знімаємо, це зрозуміло. Потім там режисер каже, все, ми зняли, Але мені каже, ти знімай далі. Вони щось починають спілкуватися між собою взагалі про щось стороннє, те, що не стосується фільму. Я все одно це знімаю. І не знімаю просто, а типу, він показує, як куди йти, як з якого ракурсу заходити. Якщо ми знімаємо якусь в кадрі одну людину, то це не просто типу, ми поставили людину в кадрі, виставили гарно якось там світло і записуємо. Це завжди в русі. Він завжди ходить, режисер, типу, за мною, такого стукає по плечу, щоб я йшов за ним, показує герою, куди йти, як іти, постійно все змінює, все змінює, все змінює. Ось. Ну, типу, це був цікавий досвід, насправді. Мені здається, що я за ті 4 дня матеріали зняв десь стільки, як я знімаю, там, наприклад, за півроку в академії, а то й більше. У мене, типу, всі флешки були забиті цим матеріалом. Труднощі були в тому, щоб не говорити, що ми знімаємо зараз щось негарне. Я просто там знімав, я, наприклад, розумів, що зараз те, що ми знімаємо, це негарно. Він просто, от як ви можете собі уявити кінорежисера, от такий він і є. От я не знаю просто, як це передати, його вайб. Але от він щось сам собі на умі, він якось бачить кадр, так його показує. Ми знімаємо зараз отак, ми знімаємо тут отак, і все. І, типу, його дуже сильно важко переспорити. Я, в принципі, з ним сильно і не намагався спорити, але коли спробував, зрозумів, що це просто, ну, взагалі немає ніякого сенсу. Він це бачить, як знімати, і все. Ти йому кажеш, там, типу, що от там зараз там, тут пересвіт, от тут треба зазумитися, або тут ще щось. Типу, йому байдуже, ми знімаємо так, так і все. Тому була складність в цьому, насправді. Це була реально найбільша складність, тому що, ну, я дуже не люблю знімати щось нудне, щось однотипне. А тут ми знімали дуже багато кадрів, які мені не подобались самому. Тому я себе переборював, насправді, в цьому плані. Ну, взагалі, моя ціль як викладача – це навчити студентів мінімальній базі зйомки на професійну техніку і монтажу теж з професійними програмами. Тобто я там викладаю медіатехнології, це, до речі, доволі широкий курс. Він є там на першому, на другому і на третьому курсі. Я викладаю, як правило, там з першого курсу, і ми там починаємо з того, що вчимо знімати на телефони. От ми вчимо знімати на телефони, монтуємо на телефонах, тобто вчимося бачити кадр, вчимося це все змонтувати, якось гарненько виставити кадр. Далі ми вже починаємо працювати там з професійною технікою, зі штативами, з камерами, зі звуком. Дуже довго розбираємося з цим, тому що зйомка на професійну техніку і на телефон – це зовсім різні штуки. Наприклад, у мене була тільки що пара, і студенти, які там перший раз взяли камеру в руки, Я просто їм казав, як користуватися швиденько, і вони пішли знімати розкадровки. Потім ми з ними віддивлялися. Насправді в них не було розуміння, що вони знімають на камеру, тому що вони знімали на камеру так, як на телефон. Вони не враховували, що вони там знімають там проти вікна, там, чи там кадр зараз цей затемнений чи пересвічений, тому що їм треба постійно змінювати різні параметри, на телефоні цього немає. Ось. Так само з монтажем. Монтувати на телефоні і монтувати в Adobe Premiere Pro теж зовсім різні штуки. Тому в мене взагалі ціль, щоб кожен там студент, який там пройшов мій курс там, з першого по третій курс, там після третього курсу вмів, ну не то, що впевнено, хоча б просто якось базово відзняти відео з хорошою картинкою, з хорошим звуком і його гарно змонтувати. Це насправді вже було б дуже добре, якби це вміли, наприклад, всі студенти після мого курсу. З року в рік одне й те саме, хтось просто швидше розуміє, як знімати на камеру. Хтось взагалі приходить, ну це дуже рідкість, але хтось приходить уже з умінням знімати на камеру, тому що десь там в школі десь знімав, або там ходив на якісь гуртки. Можливо, половина, можливо, менше половини, трішки дається тяжче, їм треба трішки більше пояснити. Але ну, в цілому з року в рік якісь одні ті самі штуки, типу беруть камеру в руки, там перший кадр завжди, типу, помилки насправді плюс-мінус одні ті самі, в кожного курсу, в кожного студента. Це там зашвидко нажимають стоп, коли знімають, зняли кадр занадто короткий, занадто сильно спішать, коли там камери проводять. Занадто дуже часто помилка, коли кадри затемні, або коли все жовте, тобто проблема з балансом білого. Ось у мене, власне, така і модель навчання. Я пояснюю, як працювати з камерою, там якось мінімально. Потім даю їм ці камери, вони знімають, допускають помилки, і потім ми намагаємося разом їх виправити. Я показую, що тут це не так, це не так, це не так. І це можна виправити ось так, ось так і ось так. І ми приходимо в результаті до того, що вони ці помилки мають виправити і знімати нормально.